Вправа 290. Доведіть, що якщо n натуральне число, то значення виразу є парним числом. Ну що ж, для початку давайте ми спростимо цей вираз, використовуючи тотожні перетворення. Перед першими дужками у нас мінус 2, то кожен з доданків в дужках перших множимо на мінус 2. Та записуємо, що цей вираз у нас дорівнює. Отже, мінус 2 множимо на 2,5, це буде мінус 5, що множиться на n, це буде мінус 5n. Так, відняти 7, це додати мінус 7. Мінус 2 множимо на мінус 7, це буде плюс 14. Щоб виконати множення, запишемо 2,1 у вигляді звичайного дробу. То ми записуємо плюс 2 помножити на 3 це 6, плюс 1 це 7. То ми записуємо як 7 третіх, що множиться на 3n, відняти 7 третіх, що множиться на 6. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 5n плюс 14 записуємо без змін. Ну а зараз записуємо додати 7, що множиться на 3, в чисельнику, в знаменнику 3, що множиться на n, і відняти 7, що множиться на 6, в знаменнику 3. Це дорівнює. Ну що ж, можна скорочувати на 3 і чисельник, і знаменник, і знову на 3 і чисельник, і знаменник. Тоді ми отримаємо мінус 5n, додати 14. Далі у нас залишиться плюс 7n і мінус 7 помножити на 2 це 14. Є. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо плюс 14 і мінус 14. Сума протилежних чисел у нас дорівнює 0. Тоді у нас залишається 7n відняти 5n, а це буде 2n. То ми записуємо, що це дорівнює 2n. Ну що ж, після тотожніх перетворень ми отримали вираз 2n. 2 помножити на будь-яке натуральне число, це буде парне число. Саме так і записують парне число, як 2k чи 2n, де n в даному випадку натуральне число. Отже, парне число завжди ділиться на 2, і тут у нас є множник 2 у цьому записі, тобто це число буде парним. Отже, записуємо, оскільки пишемо наш вираз тотожний 2n, так, то значення виразу є парним числом. Є.